Запорізький національний університет відкрив свої двері для майбутніх студентів. Пропустили? Йдемо з нами!
На знайомство з Запорізьким національним університетом зібралися школярі з Запоріжжя та області. На заході панувала жвава атмосфера. Майбутні вступники познайомилися з факультетами. Мали нагоду поспілкуватися з викладачами і студентами, отримати відповіді на свої запитання від представників адміністрації вишу. Усе це для того, щоб зробити свідомий вибір. Багато хто з випускників ще лише на етапі пошуку себе, вагаються між кількома напрямками, знайомляться з можливостями, які дає ЗНУ.
Ну, більш гуманітарії.
Гуманітарії.
Ще не обрала.
Ну, взагалі не. Ну, тут гуманітарій багато, і факультет журналістики, це теж до гуманітарії, так, і філології, і іноземної, до речі, як з і мовами.
50-50.
Відвідали захід і ті, хто вже давно визначився з мрією та впевнено крокує до неї. Майбутніх студентів цікавили умови та правила вступу. Вони прийшли, аби познайомитися з факультетом, який вже невдовзі стане їхньою студентською родиною.
У мене плани обрати факультет журналістики і спеціальність журналістика, і плани навчатися і розвиватися в цій сфері. Я, напевно, б обрала теле- та радіожурналістику і, скоріш за все, працювала б у цій сфері.
Підтримка батьків – це важлива частина прийняття рішень. Разом легше зрозуміти, де комфортно, де безпечно і де відкриваються нові горизонти. Тож у батьків майбутніх студентів захід викликав не меншу цікавість.
Ну, ми прийшли до рідного університету. У мене тут навчалася старша донька на юрфаці. Отаке рідне-рідне містечко. Наші діти це для нас маленькі квіточки, так? І хочеться, щоб вони завжди були у гарному букеті.
Мені сподобався стіл з
Міжнародних відносин.
Міжнародних відносин і стіл з
Винахідний, там, де да,
Так. Мені сподобалося те, що вони виставили там споруди, Експозиції.
експозиції.
Я їх роздивлялася, дуже гарні.
Welcome Day став не просто презентацією, а простором для живого діалогу. Атмосфера відкритості, можливість наживо поспілкуватися з представниками факультетів, почути реальні історії студентів – усе це допомагає майбутнім вступникам зробити правильний вибір. Про важливість заходу розповіла Галина Микитів.
Наш університет традиційно восени і навесні проводить для майбутніх вступників так звані дні відкритих дверей. Це захід, який допомагає майбутнім вступникам визначитися з тим місцем, де вони бажають навчатися, ознайомитися з тими професіями, які є в Запорізькому національному університеті. Також відбуваються різноманітні професійні такі квести, розіграші і інші ігрові моменти, які Максимально розкривають ті перспективи працевлаштування і навчання в Запорізькому національному університеті.
Весна – це відповідальний період для старшокласників, час пошуку, сумнівів і рішень. Саме зараз важливо отримати не лише інформацію,
Найактуальніша професія сьогодення.
а й відчути атмосферу закладу, до якого хочеш вступити. Запорізький національний університет створив для цього всі умови – від щирого спілкування до живих емоцій. Welcome Day став першим кроком для багатьох у майбутнє, до мрії, до свого місця у великій студентській родині ЗНУ.